Так, вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас черговий день, черговий елітний розпродаж, точніше, черговий білет елітного розпродажу безкоштовний. Давайте забираємо дуже швиденько і дивимось, власне. А що нам там, власне, нарахували? Значить, сьогодні можна ще придбати додатково Калібана. Хто собі хотів, не знаю, беріть. <laughs> Ого! <laughs> Об'єкт 244. <laughs> За 6200. Кому треба? Кому треба, друзі? Пробиття 144, середня шкода <laughs> 180. Будь ласка, беріть, забирайте. Ні, насправді, із цікавинок, що я бачив в інших людей, хто там відкривав, то в нас є там лісовий дух. Є, до речі, лісовий дух, можливість його випадіння, і також AMBT. Ну, власне, це два такі, скажімо так, більш-менш імбові машини, які можна, в принципі, я б для себе взяв собі, напевно, їх. А, ну, інші я не знаю. Є, звичайно, там хороші, я бачив техніку, але тим не менше, <laughs> таке собі. Тому, хто має бажання, може, в принципі, придбати собі. По 250 коштує, якщо хочете витягнути якусь техніку, але думаю, воно того, в принципі, не варте. Отже, такі от справи, такі от білетики. Гарно дякую за перегляд і бувайте.